Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і розпочати це відео хочу з тієї речі, про яку я забула. Я колись, ну це вже давно було, я не пам'ятаю, можливо, місяців 10 пройшло. Я вам показувала, що я купила таку рідину для масажу обличчя, і її не треба змивати, вона, не знаю, чи містить олійку в собі, чи ні. І вона стоїть. Ні, я відверто робила тут ось так. Але потім, знаєте, як зранку, ти швидко збираєшся, ти... Ой, не встигла. Наприклад, зараз я хотіла вже, але думаю, я вже помила волосся, зробила собі зачіску, і якщо я зараз буду робити, то, ну, розумієте, вже не то буде. Так от, що я ближче вам покажу, зробіть скріншот і подивіться в інтернеті через Google пошук, картинка, і знайдете всю інформацію. Що я хочу вам сказати? Йшла в суботу я на масаж. Я зараз ходжу на масаж, але це не такий, щоб там виглядати дуже гарно, файно. Мені це потрібно для здоров'я. І думаю, візьму цю олійку, нехай, ну, масажист використовує, тому що мені стоїть, я забуваю, от, наприклад, як зараз. Взяла, вона читає склад, до речі, це український виробник. Я не читала склад, дівчата, я читала відгуки, ті, що там писали, де я замовляла. І на Розетці є, і на Майкапі є. Ну, треба дивитися. Я вже не пам'ятаю. А вона читає, о, тут такі вітаміни, ой, тут ботокс, тут то. Я кажу, ну, давай, каже, по складу дуже гарний склад. Ну, давайте, каже, зробимо сьогодні з вашою. Ну, це не олійка, це якась така рідина. І вона почала робити і каже, як для масажу це не дуже, тому що воно швидко втає, і треба іще, іще, іще брати на руки, якщо це масаж, який триває, ну, приблизно 50 хвилин. А якщо ви будете робити зранку, і це буде дуже для обличчя, шиї, декольте, це буде неймовірно. І що я хочу вам сказати за цей, там є гель для вмивання або пінка, далі використовуємо тонік, далі використовуємо масажний цей засіб.
І зверху можна наносити крем. Це я тоді читала і думаю, в мене все є, навіщо? Немає лише цього. І я купила. Маючи таке, я їм не користуюсь. Розумієте? От це той приклад, коли я кажу емоційні покупки. Але буду користуватися, можливо, навіть. І вона каже, тут ботокс. Я кажу, серйозно? Вона каже, да, вона так стоїть, читає, читає. Я зараз дивлюся, і я тут нічого не бачу. І після нього немає, як після олійки. Воно втануло і таке, ну, приємне. Вона робила, робила, каже, та ні, каже, я буду з олійкою робити, тому що це в домашніх умовах це супер. Зранку або з вечора. Я вже йду через парк за хлібом. Так, щось білочки я сьогодні не бачу. Але, знаєте, здавалось би, доросла жінка, ну, стосовно білочки, все чудово розуміємо. Але коли ти її бачиш ось так в реальному житті, ти стаєш на якусь мить дитиною. А діти, вони завжди якось простіше вирішують якісь важкі питання. Мені так здається. Дорослі якось більше все ускладнюють. Ні, немає, не бачу її. Тут же третє, де вона може бути, але ні, немає. Мабуть, вже поїла та десь побігла. Я теж в парку не буду довго, так пройшла і все. Але біля водички люблю зупинятися. Тому що у нас незабаром буде дуже сильний вітер і таке повітря, як на дощ пече. Ну, начебто і свіженько на вулиці ранок, але відчувається, що як на дощ пече. Я задивилася на водичку. І ще було таке питання в коментарях, не пам'ятаю, під яким відео, це не важливо. Що я завжди то гуляю, то магазини, а чи я хоч вдома щось роблю або прибираю, не хвилюйтесь, за мене ніхто нічого не робить. Я коли прибираю і якийсь момент є, я можу його показати. Але я ж не буду кожного разу показувати, як я мию там шафи мийним засобом для посуду і кажу, що це зручно.
Ну, наприклад, одне і те ж саме, ну скільки можна це вже показувати. Мию і прибираю, і готую. Не хвилюйтесь, все, що треба, я роблю. А зараз мені хочеться просто такі якісь емоційні моменти відпочинку показувати. І я це вже неодноразово казала. Хоча я не знаю, чи слід взагалі відповідати на таке питання, тому що ні, воно нормальне було. Ну, людина зайшла, подивилася, в неї склалося таке враження. Хоча я ніколи нікому нічого не доводжу. Якщо щось потрібно доводити, то доводити вже нічого не потрібно. Треба насолоджуватися такою красою, та, що нас оточує, навіть тоді, коли ти йдеш за хлібом. От тільки подивіться, що коїться в наших дворах. Тут чайна троянда, там якісь квіти, там червона троянда, така дрібна-дрібна. О, нічого собі! Яка краса шокується в наших дворах. Гарно. А аромати ви собі уявляєте? Ото знайшла стежку, хтось же тут ходив фотографуватися біля цієї краси. І здавалося, ну що тут такого? Але щось в цьому є. І тут троянди та жасмін. Оце так за хлібом, бачите, як можна ходити. Це взагалі найкраща квітка, яка може бути. Я навіть зараз чую її аромат. Це валеріана. <laughs> Це валеріана. А я одразу не помітила і думаю, щось знайомий такий запах. Це валеріана. А, до речі, я сьогодні вперше наділа ту футболку, що мені Катюня дарувала. І пам'ятаєте, я казала, що дуже тут під горлом мені незручно було. Оце мені так перешили, ну, начебто нормально. І зараз частіше буду одягати, тому що зручно. Вже підходжу, дивлюся, який жасмін у нас тут квітне. Ого, такий рясний-рясний. А так, ходимо за хлібом.
Декілька кроків і чайна троянда. Це я дивлюся, як гарніше знімати. Я люблю такі моменти знімати, але проти сонечка щось воно. Може, не варто це робити. І півонія. І так підіймаєш очі, а тут жасмін. Отак. Така краса навколо нас. Ай, дівчата, як завжди, тепленький хліб зранку. Пакетик так відкрила, щоб він дихав. Його дуже хочеться згризти, <laughs> але не буду. Тому що губна помада і не хочу хліб, щоб забруднився цим. Повертатися теж буду через парк. Мені так подобається цією стежкою ходити в нашому міському парку, тому що вона така затишна, така спокійна. Тут немає атракціонів і не так багато людей. Це якщо хтось повз в парк іде, то так. І мені дуже до вподоби тут так ходити. Потім так виходиш і тут водичка. Це єдиний недолік цього місця в тому, що тут дерева і бачите, як летить на водичку там передцвіт. І кожного ранку я бачила, як люди беруть таку щось штуку, як вона має назву, я не знаю, і вигрібають оце все діло, і там пропускають ось так воду. І кожного ранку вони оце вигрібають. Тому що тут каштани квітли, вони вже закінчуються. Потім влітку буде все добре. А коли прийде осінь, то жовте листя, ну, у нас вже не будуть працювати фонтани. Оце є моя уважність. Йшла, не помітила, коли вони встигли пофарбувати тут перехід. Оце є наша уважність, розумієте? Добре, мої дорогенькі, сьогодні з вами поспілкувалися. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. Дякую, що ви подивилися. Дякую, хто підписується, ставив вподобайки. Мені це дуже приємно.
Всім пока-пока. І, до речі, ще трішки вашої уваги. Йшла у нас тут бібліотека, і я дивлюся, ну там зараз ще закрито, нікого немає, світла немає, дуже погано видно, але ж все ж таки Петриківський розпис. Роблять такі виставки у нас, і дивишся, боже, ну як же у нас гарно, файно. Ну тут виставки роботи лікаря-реабілітолога. Ой, боже, в мене після третьої ночі <laughs> без сну щось язик уже складні слова не вимовляє. Добре, все, мої дорогенькі. Пока-пока. До зустрічі. Ще я хотіла зайти в Аврору, ну, там дещо подивитися, а потім думаю, ні. Краще я поїду в Юск і буду дивитися там, що мені хочеться.